Рашисти підготували до запуску по Україні 32 ракети типу «Калібр». Росія також вивела в Чорне море 5 великих десантних кораблів. У Чорному морі на бойовому чергуванні розміщені 4 ворожі носії крилатих ракет типу «Калібр». Загальний залп 32 ракети. Про це повідомив речник Одеської ОВА Сергій Братчук. На Херсонщині ЗСУ вдарили по понтонній переправі та мосту. Знищено більш як десяток окупантів. Також московити не дорахувалися танків та гармат. Збройні сили України вдарили по понтонній переправі в районі Дар'ївки та наведеному мосту у районі Нової Каховки. Про це повідомили в командуванні «Південь». Авіацію Сил оборони по ворожих позиціях нанесено два удари. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 170 вогневих завдань. Сили вогневого контролю відчули райони зосередження живої сили та бойової техніки. Понтонна переправа в районі Дар'ївки та наведений міст в районі Нової Каховки. За результатами нашої бойової роботи підтверджено знищення 11 окупантів, 2 танків Т-80, бойової машини десанту та 2 самохідних гармат 203-го калібру «Піон», сказано у повідомленні.